Денис, сьогодні перший тайм взагалі без голів, в другому просто посипалось дев'ять підсумкових м'ячів. Що змінилося після перерви?
Е, ну, кардинально нічого не змінилося. Ми продовжували грати також, як в першому таймі. Е, трішечки, можливо, наладили з реалізацією, розігрілися, можливо, так сказати, і посипались голи.
Інцидент в кінцівці зустрічі, дуже довго була пауза, після паузи ви буквально відразу пропустили. Чи вплинула вона, чи це просто збіг обставин?
У нас просто дуже відстає гра в обороні, і тому останні хвилини психологічно нам важкувато даються, останні три матчі. Е, тому це не пауза так е, сприяла цьому, а наша психологія. Треба наладити з цим і з грою в обороні також.
Ну, якщо в обороні є проблеми, то в атаці, в принципі, все більш-менш налагоджено. Ти сьогодні вийшов на перше місце в гонці бомбардирів. Чи важливі для тебе якісь індивідуальні досягнення, чи перш за все команда?
Е, я ну, не слідкую, якщо чесно, за цим. Для мене найголовніша перемога команди. Але ну, як, я не проти, я нападник, це моя справа забивати побільше м'ячів, я не проти, якщо в мене буде багато голів.
Дякую, з перемогою.